Диван – це ваш трон. Пульт – це ваш меч. Майбутнє для зануд. М'які боки та зручна форма – ну, забудьте. Картопля не скаржиться на те, що вона не в формі. Але що вони розуміють у справжніх радощах життя? Доброго здоров'я, з вами Максим і ви на каналі CoFamily U A. Якщо ви людина незвичайна і ви хочете стати повним лузером на всіх фронтах, просто дотримуйтесь цих порад і успіх вам гарантований. Забудьте про мрії та цілі. Ви ж не хочете пропустити найсвіжіші новини, правда? Одразу ж після пробудження сміливо схопіть улюблений гаджет і залишайтеся у вирі суспільних подій. Переглядайте стрічки новин у світі, оновлення в Інстаграм, це дуже важливо. Просто живіть сьогоднішнім днем. Хто потребує складних планів на майбутнє, коли можна насолоджуватися миттєвістю? Планування – це для зануд. Ви ж справжній бунтар, готовий відправити мрії та цілі туди, де павуки в'ють павутиння, тобто до світу відповідальних і розсудливих людей. Нехай кожен день буде як пригода, де кожен момент – це непередбачуваність. Самоосвіта – це жахливо нудно. Навіщо витрачати час на книги, курси, семінари, коли можна провести вечір перед телевізором, переглядаючи триста п'ятдесят шосту серію улюбленого серіалу? Нові навички? Та ви і так все знаєте. Досить же вчитися, залиште це все для тих, хто не вміє насолоджуватися життям. Розвиток – це зайвий стрес. Інтелектуальний розвиток? Ну, забудьте. Адже важливо жити в своєму зручному світі, де немає складних питань і ще складніших відповідей. Майбутнє? Та хто взагалі знає, що буде завтра? Нехай це вас не хвилює. Насолоджуйтеся моментом, наче завтра ніколи й не настане. Не зберігайте гроші, не будуйте плани. Живіть одним днем. Всі ці заощадження, стратегічне мислення тільки відволікають від справжніх радощів життя. Зусилля – це для слабаків. Хочете підвищення на роботі? Та навіщо це вам? Набагато краще залишатися на своїй затишній посаді, робити мінімум і отримувати свою скромну зарплатню. А те, що сусіди сміються, бо ви досі їздите на старому велосипеді, ну і нехай, вони просто заздрять вашій безтурботності. Фізичний розвиток. Як стати майстром у мистецтві ліні? Здоров'я – це для слабаків. Навіщо вам піклуватися про здоров'я? Це ж так нудно. Лікарі кажуть, що треба ходити на прогулянки, займатися спортом, їсти здорову їжу. Але що вони розуміють у справжніх радощах життя? Нехай це роблять спортсмени. Ви ж не плануєте стати олімпійським чемпіоном, правда? То навіщо взагалі морочитися? Нехай спортсмени бігають по стадіонах, піднімають важкі штанги і роблять незрозумілі йоги. Ви краще залишитесь вдома і розслабтеся. Ваше тіло – ваш храм. Але хто сказав, що храм не може бути м'яким та зручним? Перетворюйтесь на справжню картоплинку, м'які боки та зручна форма – ось що дійсно важливо. Адже картопля не скаржиться на те, що вона не в формі, наприклад. Їжте більше фастфуду і жодних овочів.
Брокколі, шпинат, морква – це для кроликів. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на жування зелених листочків. Натомість обирайте бургери, піцу, картоплю фрі і всі інші гастрономічні шедеври. Пам'ятайте, диван і пульт – ваші кращі друзі. Після важкого дня робити вправи – ні дякую. Краще зручно влаштуйтесь на дивані з пультом у руках. Ваша місія – переглянути всі сезони улюбленого серіалу, потім ще раз переглянути, на випадок, якщо ви щось пропустили. Пульт – це ваш меч, диван – це ваш трон. Емоційний розвиток – цей підхід не для слабких духом. Емоції – забудьте про них. Що вам робити з цими непотрібними емоціями? Вони ж тільки заважають. Замість того, щоб витрачати час на розвиток своїх почуттів, просто ігноруйте їх. Збирайте всі свої емоції у великий клубочок, як завжди, і нехай вони вас душать. Це такий дивовижний спосіб тримати їх, як би сказати, під контролем. Не звертайте увагу на свої почуття і проблеми. Чому ж витрачати час на саморефлексію, розвиток емоційного інтелекту? Ви ж не психотерапевт. Просто дозвольте всім вашим почуттям, проблемам ставати ще більшими, ніж вони вже є. Вони вже звикли до цього, правда? Створення щасливої сім'ї. Шукайте любов, зробіть собі послугу і станьте зразковим егоїстом. Потреби інших, та забудьте про них, нехай шукають свої компроміси самі. Ваш внутрішній всесвіт повинен бути недоторканим, як єгипетські піраміди. Але якщо якимось дивом, навіть незважаючи на вашу бездоганну стратегію самозакоханості, ви все-таки знайшли партнера, то ось вам золоте правило. Ваше «я» завжди, завжди має бути на першому місці. Ваше его – це сонце, навколо якого обертаються всі інші планети. Нехай вони обертаються, а ви насолоджуєтеся сяйвом своєї власної величі. І пам'ятайте, любов – це як добре спечений пиріг. Чим більш ви вкладаєте в себе, тим солодше він буде. Діти. Зараз у світі шалено популярна тенденція child free. Уявіть собі, життя з партнером, без жодних турбот про дітей, ніяких нічних плачів, ніяких підгузків, ніяких зламаних іграшок під ногами. Ви насолоджуєтеся свободою, подорожами, спокійними вечорами з келихом вина в руках. Це справжня мрія. Але якщо раптом у вас все ж таки з'явилися діти, не панікуйте. Нехай вони ростуть сильними та незалежними, як дикі квіти на лузі. Вони самі знайдуть спосіб вижити, навіть якщо ви іноді забуватимете, що їх треба годувати, або виховувати, або забезпечувати матеріально. Головне, пам'ятайте, що ви зробили все, що могли. І нехай ці маленькі квіточки виростуть справжніми дубами, які не бояться буревіїв і гроз. А ви тим часом можете насолоджуватися життям, мріяти про ті часи, коли вам не потрібно було думати ні про дітей, ні про що інше.
Побудова стосунків – це для слабаків. Якщо ви дійсно хочете досягти успіху в житті, забудьте про гармонію, створюйте конфлікти, як шеф-кухар створює кулінарні шедеври. Ваша мета – перетворити кожен день на справжню мильну оперу. Сварки мають бути вашим хобі. Сперечайтеся через кожну дрібницю. Від того, як правильно вичавлювати зубну пасту, до вибору фільму на вечір. Пам'ятайте, спілкування – це переоцінена розкіш. Не говоріть. Краще ображайтесь, бурчіть, мовчки дивіться телевізор. Ваше сімейне життя має нагадувати поле бою з постійним стратегічним плануванням атак і контратак. Нехай кожен день буде маленькою битвою і хай переможе найсильніший. Адже справжня любов вимагає жертв, справжніх жертв і постійної бойової готовності. І головне, не забувайте додавати трохи драми. Адже що може бути краще, ніж палкі примирення після чергового грандіозного скандалу? Життя занадто коротке для спокою і тиші. Матеріальні блага і комфорт. Успішна робота. Успішна робота? Та звичайно. Оберіть роботу, яку ви просто ненавидите. Це ж ваш ключ до успіху. Ігноруйте будь-які можливості для кар'єрного зростання, ну бо навіщо це вам? Навпаки, робіть тільки мінімум, щоб вас не звільнили. Ніколи не шукайте задоволення в своїй діяльності. Це для тих, хто живе в казках. Приходьте на роботу з відчуттям, що день вже втрачений. І так кожен день. Ваш девіз – п'ятниця близько, а там і вихідні. Не забувайте обурюватися через кожну додаткову задачу, адже це поза межами ваших мінімальних обов'язків. Зарплата? Це взагалі не головне. Головне – це стабільно отримувати свою мізерну платню і радіти, що хоча б щось капає. А відпустка? Відпустка – це той рідкісний час, коли ви нарешті можете відпочити від своєї нелюбої роботи і зрозуміти, що два тижні – це занадто мало для повного відновлення моральних сил. Вітаємо! Ви стали майстром у мистецтві невдач. Але, якщо серйозно, то давайте прагнути до кращого, розвиватися, будувати гармонійні стосунки і досягати успіхів у житті. Жартівливо дивлячись на негатив, ми можемо зрозуміти, наскільки важливо вибирати правильний шлях і бути найкращою версією себе.